двадцять третє серпня. П'ятниця. Він знає мене на ім'я. Вираховує він число зорям, і кожній із них дає ймення. Псалтир сто сорок сім, чотири. Якщо Бог пам'ятає назву кожної зірки, звичайно ж, він не забув імені кожного з нас. Ви коли-небудь почувалися самотніми? Ви коли-небудь відчували, що ніхто у світі не розуміє ваших переживань, яких вам зараз доводиться зазнавати? Агар була служницею в домі Авраама. Бог пообіцяв Авраамові, що в нього буде велике потомство. Однак дружина Авраама, Сара, була безплідною і вже немолодою жінкою. Сара вирішила, що потрібно якось допомогти Богові вийти зі скрутного становища, тому запропонувала Авраамові свою служницю Агар, і та зачала дитину. Однак Сара почала ревнувати чоловіка до своєї вагітної служниці. Урешті-решт, Сара стала поводитися з нею настільки погано, що Агар була змушена втекти. Агар опинилася на пустинній дорозі між Кадешем та Баредом. Навколо не було жодної душі, іти вона не мала куди, до того ж вона була вагітною. У тій піщаній пустельній місцевості вона була рабинею без господаря, майбутньою матір'ю без сім'ї, єгиптянкою, яка потрапила в пустинний Ханаан. Нарешті втома взяла гору над емоціями, які дотепер додавали їй сили рухатися вперед. Агар зупинилася біля джерела перепочити. У цей момент повного відчаю і самотності хтось покликав її на ім'я. Агаре, служнице Сари. Хто знав її у цьому безлюдному місці? Кому вона потрібна? Це був Господній ангел. Він запитав, куди вона йде. Жінка відповіла: «Я втікаю». Бог через свого ангела дав їй таку саму обітницю, як і її панові. Він сказав: «Сильно розмножу потомство твоє, і через безліч буде воно незліченне». Вона народить хлопчика, якого назве Ізмаїл, що означає «Бог чує». У такий спосіб Агар отримала допомогу. Вона повернулася до Авраама і Сари, народила сина і стала матір'ю арабських народів. Тепер Агар знала, що Бог перебуває не десь далеко за зірками і турбується не тільки про Авраама. Він був поруч із нею в пустелі. І тепер вона називала його «Ти Бог, який бачиш». Вона знала, що він поруч, адже він назвав її на ім'я. Саме це робить Бога Біблії таким неповторно близьким, особливо для самотніх людей. Він називає нас на ім'я. Він не пише нам шаблонні листи. Він не кричить із вершини гори, ні до кого конкретно не звертаючись. Він називає саме наше ім'я, навіть якщо ми перебуваємо в пустелі самотності.
Бог знає нас на ім'я. Він розуміє все, що з нами відбувається. Проте є ще одна дивовижна вістка. Той, хто знає нас краще за всіх, любить нас більше за всіх.